Так, друзі, привіт! Третя частина книг 50-х років і не тільки, які я возив тачкою в мішках, як то кажуть. І хотілося б розпочати з ось такого двохтомника Джозефа Конрада. Цей двохтомник, він 1959 року видання «Художня література». Складається він, я ж кажу, з двох томів. І тут його вибрані твори. Хто ж такий Джозеф Конрад? Це псевдонім, справжнє ім'я Юзеф Теодор Конрад Кожевський. Народився він у 1857 році у Бердичеві, що дуже цікаво. Тепер Бердичівський район, Житомирська область. Це вже англійський, можна сказати, класик родом з Бердичева. <laughs> Але я жартую. Насправді він англійський письменник польського походження, так як батько його був поляком. Вважається він одним із найвидатніших англійських прозаїків. Його твори мали великий вплив на багатьох письменників, таких як Ернест Хемінгуей, Грем Грін, Вільямс Стюарт Берроуз, така одіозна особистість, так, Геллер та інші. Так, в двохтомнику його самі відомі твори представлені. Тираж цього двохтомника, давайте глянемо, 225 тисяч екземплярів, що являється дуже такою значною цифрою. Ось такий цікавий, чудовий двохтомник. Є і більш в радянський час повні виходили збірки, ну, мені попався ось такий. Так, далі йде двохтомник Ромена Ролана. Чомусь раніше я думав, що це не французький письменник, а якийсь, я не знаю. Чомусь думав я, що це якийсь єврейського походження. Чому так, не розумію. Насправді це французький письменник, музикознавець, театрознавець, мистецтвознавець, лауреат Нобелівської премії 1915 року. Саме в цьому цей двохтомник, він 1959 року, видання «Художня література». Ось так він виглядає, це його підпис. І був він прихильником Радянського Союзу у Франції, тому, мабуть, його дуже широко видавали, бо дуже часто зустрічаються в моїх, так би казати, знахідках його книги різних видавництв. Ось таке мені попалось 50-х років. Який тираж? Давайте глянемо. А тираж тут 225 також тисяч. Ще хотілося би сказати відношення даного автора до України. І цей письменник відмовився визнавати в свій час факт Голодомору в Україні. Присвятив себе місії, як то кажуть, творення позитивного іміджу СРСР на Заході. Так, щодо роману саме «Зачарована душа», тут відображений шлях ідейних пошуків автора після Першої світової війни. І він тут описує соціальну таку тематику, соціальні проблеми на фоні історичних подій. Так, ще раз, отак це виглядає. Дуже естетично мені подобається саме видання це 50-х років. А як до нього відноситись, звісно, кожен вирішує сам. Ще там був такий факт історичний. Він там виправдовував, здається, вбивцю чи Петлюри, чи когось із українських діячів. Ось такі ось це історія. Цього вже не перепишеш, не викинеш. Це є такий ось історичний факт. Про нього потрібно знати і пам'ятати. І читати його чи ні, кожен буде вирішувати сам. Так, далі. Хочеться показати ось такий двохтомник, дуже гарний Мюссе. Так, ось так він виглядає. Хто ж такий? Хто ж такий Альфред де Мюссе? Видання це 1957 року, видання «Художня література». І це вибрані твори в двох томах. Альфред де Мюссе – це французький поет, драматург і прозаїк, представник пізнього романізму, як то кажуть. І саме ось в цих двох томах тут його поезії, п'єси різні, театральні твори. Так, ось давайте покажу поезії. Поезія його, так, і театр. А в другому томі Тут саме його новели і літературно-критичні статті, публіцистика. А ще дуже цікаво, мені щось хочеться почитати, це листи до Жорж Санд. Так, тираж даної книги 150 тисяч екземплярів. Коштувала вона 12 рублів 65 копійок. Це до реформи. Як відомо, реформа фінансова грошова відбулася в 1961-му. Якщо переводити на ті гроші, то це було десь гривня, ой, гривня кажу, <laughs> рубль 20. Отак. Таке видання. Так, а далі. Для мене от не то, що цікаве, а супер цікаве і гарне видання. Як би так показати його. Ось так воно виглядає збоку, корінець. Ось так воно оформлений, цей двохтомник однаково. Так, це який другий том, перший том. Тут представлені французькі новелісти 19 століття. І хто ж саме друкувався в цій збірці? Давайте подивимось. Так. Франсуа Рене де Шатобріон, Шарль Нодьє, Віктор Гюго, Альфред де Мюссе, Жорж Санд, Стендаль, Проспер Меріме, Оноре де Бальзак і Теофіль Готьє. Так, це у нас перший том. Все це таке вибито. На полці виглядить просто, на поличці, просто дуже супер гарно. Так, а в другий том, ось він входить, ось такі письменники, як так, Жюль Валес, Гюстав Флобер, Гі де Мопассан, Вільє де Ліль Адан, так, Леон Клодель, Поль Арен, Альфонс Доде, Еміль Золя, так, це реалісти все, Жюль Верн, Жюль Ренар і Анатоль Франс. Ну, що тут сказати про цю збірку? Можна сказати так, що тут представлені французькі колоси, як то кажуть, стовпи літератури, гіганти. Я не знаю, як ще можна це сказати. Ну, як то кажуть, боги літератури французької того часу. Ось так. Далі йде книга Ось така теж з 50-х Леонгард Франц. Леонгард Франц. А, Франк, вибачте. Леонгард Франк. Так, це вибрані твори. До речі, про великі такі масивні збірки чи вибрані твори, наприклад, там в двох томах, в одному томові. Особисто для мене цікавіше навіть, чим великі збірки тома, це вибрані твори. Чому? Тому що зазвичай найвидатніші там представлені твори письменника. І ось такі от збірочки двохтомні, їх прочитавши, можна вже скласти своє враження про письменника. Таке, можна сказати, хоч і поверхневе, але враження. Так, щодо цього автора. Це німецький письменник, цікавий факт. Ось, він побачив <laughs> в своєму, якби при своєму житті в Берліні журналіста, що святкував потоплення лайнеру Луїзітанія. Вирішив покинути через це Німеччину, охоплену шовіністичним психозом, і оселився в нейтральній Швейцарії, де і вів свою діяльність. Ось так виглядає він. Такий от письменник. Для ознайомлення піде така книга. Так. Далі, хто у нас іде? А далі йде ось такий ось письменник Ганс. І ще перекладають як Ханс. Ось, наприклад, також буде наступна книга Ганс Фалада. Але це його псевдонім. Справжнє ім'я Рудольф Дітцен. Так, це німецький письменник, автор романів у дусі критичного реалізму. Щодо самого видання, так, 1959, художня література. Дивимось тираж книги. Так, тираж складає 150 тисяч екземплярів. Достатньо така масивна книга. Ось, щодо самого автора, а біографія його така, як то кажуть, неоднозначна, як буває в таких ось письменників. Ось, а саме, досить він така людина у віці 18 років, наприклад, намагався, будучи викладачом, там в школі, я не пам'ятаю, чи в інституті, він був викладачом уже, у 18 років намагався зі своїм другом скоїти подвійне самогубство. Друг його загинув, а він був звинувачений у вбивстві і поміщений у психіатричну лікарню. І потім він оженився, і ось у 1944 році, будучи в шлюбі, Фалада, шлюб його цей став руйнуватися. Під час сварки письменник стріляв у свою жінку, і його звинувачують у спробі вбивства. Ну, нагадує мені таку біографію, я вже вспоминав сьогодні цього письменника, це Вільям Берроуз. Він свою, не пам'ятаю, чи дружину, чи коханку, взагалі застрелив. Поставив там чи яблуко їй на голову і трошки промахнувся. Так, про що ще можна сказати? Ага, про самий оцей твір, роман «Вовк серед вовків» представляє собою соціально-історичну хроніку подій. Так, хроніку подій, і які відбуваються у Германії часів Кайзера. Ось. І для порівняння вам ось таких два, ще одне видання, в якому представлені його такий роман, а це, здається, повість і роман, це який приніс йому всесвітню славу. Це видання 80-х уже років, правденське, здається, так. Да, видавництво «Правда», 1983 рік. Мені естетично і як тому, хто цікавиться історією книгодруку, подобається ось це видання більше, ніж оце. Так, але це на мій смак. У кожного він свій. І наостанок хочу завершити цей розбір і показ ось такою книгою, яку я знайшов тоді ж. Ось це Юрій Тинянов і його твори. Так, Юрій Тинянов – це письменник, літературознавець, писав він історично-біографічні романи. Ось, але цікава мені ця книга, по-перше, що вона видана у 1941 році, уже в часи війни. Ну, представлені тут такі, як то кажуть, так як він писав на історично-біографічну тему, це пушкінські, як то кажуть, часи. Тут ось і про самого Пушкіна, і про його товаришів по ліцею. Ось. Але саме видання, ось тут такі, давайте я покажу малюнки, ілюстрації, які гарні. Ой-ой-ой-ой. Треба якось приклеїти, щоб не відірвати до кінця. Ось так. Це приклад ілюстрацій початку 40-х років. Ось, але саме цікаве в цій книзі це дарственна надпис. Вона зроблена пером. І, виходить, тут якийсь Білов на пам'ять від Журавльова. І підпис місто Ленінград, березень 42-го, ой-ой, березень 42-го року. Так, як відомо, що з 8 вересня 1941 року по 27 січня 1944 року проходила під час Другої світової війни блокада Ленінграду 872 дні. Тобто книга припадає десь на першу половину цих історичного проміжку подій. Ось. І вона з блокадного Ленінграду. Як вона попала сюди, я не знаю. Ну, ось так ось такий її шлях. Зупинилась, поки вона у мене. А ви, друзі, книги читайте. Кому подобається моя діяльність, ви знаєте, що робити. І книги ні в якому разі не викидайте, а зберігайте для наступних поколінь. Дякую.